Наші журі Влад Яма, Ігор Кондратюк та чарівна Слава Фролова.
В залі хто сидить.
Ну, звичайно.
Если в Украине где-то есть таланты,
Мы их непременно сразу же найдем.
На слесаря оденем пачку и пуанты. К нам на передачу мы вас силой приведем. Украина.
Це так виглядало "Україна має талант", на їхню думку.
Это я, продавщица.
Угу, це...
Оксана Самойлова.
Ну, знову ж таки, е, російська пісня, яка це все представляє, російська мова повністю спілкування цього всього.
Хоча ніколи такого не було.
Тобто це все, ну, теж якимось чином, я завжди думаю, напевно, що ринок цього продукту я дуже все-таки, не те щоб сподіваюсь, але підозрюю, що це трохи більше, ніж Одеса і Україна.
Так.
Все-таки воно десь на Росію теж або транслювалося, або десь хтось викуповував, бо інакше чому?
Да.
Чому настільки, от, е, вибач мене, в кожну дірку заглядають росіянам, аби ж тільки щось там підглянути і, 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 і от це все, їхні ці всі продукти до нас затягнути?
Та. Так. Так.
От який шанс був української культури, якщо от вся ця попса от повністю користувалася е, для такого позиціонування таких розважальних шоу повністю російською музикою? Та, ну, блін, немає слів, якщо чесно.